Це ніби восьме чудо світу, завдяки якому ви зможете створити свій капітал, вийти на пасивний дохід і взагалі прийти до своїх фінансових цілей. І саме завдяки цьому дуже багато людей формують свій капітал, починаючи навіть з 50, зі 100 доларів, і отримують свої мільйони доларів. Як взагалі це все можливо? І що ж таке складний відсоток? Як він працює, бо всі про нього говорять, але що це таке насправді, де він застосовується і як ми можемо його використати? В цьому відео детально розберу це питання, але спочатку давайте познайомимось. Якщо ви вперше на цьому каналі, то мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. Вже більше 3 років я практикуючий інвестор і сама формую таким чином свій капітал, і саме завдяки складному відсотку. Тож мені точно є чим поділитись. Якщо вам цікава загалом тема фінансової грамотності, інвестицій, то підписуйтесь, щоб дізнаватись ще більше на цю тему. Отож, що взагалі таке цей складний відсоток? Насправді все не так складно. Якщо ми говоримо про простий відсоток, так, це коли ми вклали кудись гроші, отримали відсоток. На цьому все. Складний відсоток – це коли ми вклали кудись гроші, отримали відсоток, і далі цей відсоток ми реінвестували назад. І за рахунок того, що постійно це все відбувається, то спочатку, умовно, ми вклали $100, отримали на це 10% прибутку. Далі виходить, що наша ось ця сума вже $110, ми з нього знову отримуємо 10% прибутку, а це вже $11. І таким чином, як такий сніжний ком, воно формується, і в результаті, якщо ми візьмемо, звісно, за 1-2 роки, то ситуація буде не така взагалі магічна, але якщо ми беремо 10, 15, 20, 30 років, то ці цифри можуть бути просто шаленими. Те, як ви можете сформувати свій капітал завдяки інвестиціям і які результати ви можете отримати. Давайте розберемо прямо на прикладах. І так, якщо ми візьмемо калькулятор складного відсотку, і, наприклад, у нас є $100 на місяць, припустимо, є у нас 5 років, і давайте візьмемо дохідність 10%. То в такому випадку за 5 років ви сформуєте капітал в 7700 доларів. Так, тобто вклали своїх 6 тисяч, зверху ще 1700 отримали. Ну, ніби непогано, але не сказати, що прям вау. Якщо ж ми беремо ті самі $100, ті самі 10%, але вже 10 років, то в такому випадку ми отримуємо вже майже в 2 рази більший капітал. Так? Тобто 12 тисяч вклали, 8 тисяч отримали, і загалом капітал буде 20 484.
Якщо ми беремо ще більше часу і, наприклад, 20 років, то в такому випадку ви вкладаєте 24 тисячі, а отримуєте зверху майже 52. Тобто загальний ваш капітал 76 тисяч, з яких ваших вкладених грошей тільки 24. Ви просто вдумайтесь про цю колосальну різницю і скільки ви отримуєте за рахунок інвестицій. Якщо подивитись на графіку, то це якраз наглядно тут видно, що на перших роках ось ці відсоточки, вони невеликі. І тут дійсно там ми коли починали, там п'ятий рік, у нас невелика сума додатково, далі на 10-му році вже ось цей стовпчик помаранчевий, це саме складний відсоток, він вже більший. І ще далі ми бачимо, що ситуація тільки покращується і покращується, і вже десь після 15 років ми маємо ситуацію, коли вкладені наші кошти менші, ніж ті відсотки, які ми отримуємо. І ось саме в цьому і є сила складного відсотку, що навіть з невеликих сум за рахунок часу ви можете отримати доволі великий капітал. І далі вже мати там з нього певний пасивний дохід, або просто за рахунок того, що ви сформували цей капітал, придбати там нерухомість, залишити капітал дітям і так далі. Тут вже залежить все від вашої цілі. Ну добре, на цифрах виглядає класно, але де нам взагалі знайти той інструмент, який буде працювати зі складним відсотком? Якщо говорити про найбільш звичні варіанти, то, звісно, перше, що спадає на думку, це депозит. Бо насправді ось ця стратегія, там, коли ми включаємо депозит з капіталізацією відсотків, по факту це і є складний відсоток. Просто депозити ми зазвичай відкриваємо на дуже короткі терміни, а отже не помічаємо ось цього класного ефекту довгострокового. І звісно, якщо ще зробити поправку на інфляцію, то депозит – це взагалі не супервигідний інструмент. Тоді що ж взагалі обрати? Ми можемо інвестувати вже в певні такі довгострокові інструменти. Тобто це може бути або накопичувальне страхування, або це можуть бути недержавні пенсійні фонди, або ж фондовий ринок. Я особисто не дуже є прихильником саме цих перших двох варіантів, тому що що в страхуванні, що в недержавних пенсійних фондах це все одно інвестиції в гривні, а отже є доволі великі валютні ризики, і я особисто не бачу в цьому перспектив. Тому саме для себе я обираю фондовий ринок, бо це більш надійно, я отримую дохідність в валюті, у мене більший вибір загалом активів, і я можу інвестувати взагалі в будь-які країни, в різні активи, в величезні бізнеси, тому для мене це виглядає більш надійним варіантом. Тож раджу переглянути і вам приглянутись до цього інструменту, дослідити його детальніше, якщо вам цікаво. Але як же це працює в рамках фондового ринку? Теж часом від новачків я отримую питання: ну окей, мені напевно тоді треба інвестувати в ті активи, які приносять дивіденди.
Але це не зовсім так. Якщо ви дивились це відео про дивіденди, то вже теж зрозуміли цю помилку і що взагалі не обов'язково обирати саме дивідендні активи. Але тут розповім ще, як це все працює. Для цього нам потрібно розібратись з того, що таке дивіденди. По факту, це частина від прибутку компанії, яку вона вирішує виплачувати своїм інвесторам. Тобто є певна компанія, вона заробляє кошти, і в певний момент вона вирішує, що вже немає куди реінвестувати, вкладати в свій бізнес. І тоді вона починає приваблювати інвесторів тим, що вона частиною прибутків ділиться з ним. Саме це і є дивідендами. А отже, якщо ми повернемось до принципів складного відсотку, так, це про певні реінвестиції, які збільшують капітал, то по факту складний відсоток включається в обидвох варіантах. І коли ми отримуємо дивіденди з інвестицій, і в тому випадку, коли компанія сама вкладає свій прибуток назад в свій бізнес для його розвитку. Бо ми або тут отримуємо кратний ріст, або тут отримуємо дивіденди і мусимо їх самі реінвестувати. Проте, враховуючи ще в даному варіанті з дивідендами, нам потрібно це все буде оподатковувати, то варіант з ростом буде набагато більш вигідним. Тому на фондовому ринку це дуже класно можна побачити, зрозуміти, як це працює, коли ви невеликими сумами інвестуєте за рахунок того, що це інвестиції в валюті, ви можете дійсно отримувати 10% річних в доларі, при цьому диверсифікуючи свої активи, тобто не вкладати все там тільки в Україні, не зберігати всі свої гроші, не вкладати це все в одну компанію, в одну якусь країну, а ви розкладаєте це по максимально різних активах, таким чином зменшуючи собі ризики і поступово накопичуючи капітал. Як на мене, це взагалі прекрасний інструмент, і це дійсно саме те, як ви можете сформувати собі капітал, якщо у вас немає шаленого капіталу вже, вам його не передали батьки, а в більшості українців такої можливості немає, у мене теж. Тож ми можемо взяти цю відповідальність на себе і за рахунок складного відсотку, власне, формувати ось цей капітал і далі забезпечувати собі свої цілі, мати пасивний дохід, безбідну старість і так далі. Це все саме про складний відсоток і те, як ми можемо його застосовувати. Якщо вам цікаво більш детально дізнатись про фондовий ринок, як це все працює, куди інвестувати, як відбувається це все технічно, то в мене є на каналі багато відео для новачків, ви можете ознайомитись. А якщо ви вже знайомі з теорією, хочете дізнатись більш практично, як це працює, то в мене є навчання, мій курс інвестиції з нуля, де ми розбираємо ці всі моменти покроково за ручку з куратором, у вас є всі інструкції, і після цього ви зможете стати вже практикуючим інвестором, купити свою першу акцію і мати план, як вам прийти до своєї цілі. Всі деталі про це будуть в описі під цим відео, тож якщо вам цікаво, то чекаю вас на курсі. А в мене сьогодні на цьому все. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, залишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, та підписатись, щоб дізнаватись ще більше про фінанси та інвестиції. І до зустрічі в наступних відео.